Добрий день. Що ти кажеш, Ната? Ленка? А вона ж тільки що додому пішла. А, вона ж до 6 сьогодні поскакала. Прибрана <laughs> тільки так. Ти не бачила? Ой, лучше не питай. Спідниця така, що й труси зверху. Ну, не кажи. З її ногами осталось тільки коротку спідницю начепить для повного щастя. Так, а мало того, <laughs> вона ще ж себе і великою красавицею счита. Я не понімаю, чи вона в зеркало не дивиться, чи що. Даже я, понімаєш, Ната, даже я не считаю, що я прямо найкрасивіша в світі. Я тоже не еталон. А куди вже хоч вона з отим своїм крючком лізе? Ах. Добрий день. Оце ваша кофточка, да? Одна? Тільки ж це нова колекція. Ви бачили, да? Ну, хорошо. Пік. 1500. Пожалуйста. Що таке? На ціннику менша ціна була? Ох, починається. Ну, так а я при чому? В мене в програмі вибива 1500. Ну, ви хочете, щоб я тоді в касу свої гроші докладала? Ну, це вчора була переоцінка, значить, ще не все вспіли переклеїть. Ми тут не семижильні, щоб за всім услідить. Ну, якщо це вам дорого, то не беріть, я ж вас не заставляю. Я понімаю, що це дорога вещь і не всім по карману. Он, підіть щось у розпродажу собі виберіть. Може, найдете там щось вашого уровня. Я нічого вам не обязана. Хочете, беріть за півтори. О, ні, до свидання, не морочте мені голову. В мене і без вас клопоту хвата. Кого? Книгу жалоб? О, ось, пожалуйста. Та пишіть, ради Бога. Ось ручка. О, можете хоч і Папі Римському письмо відправить, мені до лампочки. Ага, уволять мене? Та ви що, правда? Ну, давайте, бо я щось уже півгода відціля не можу уволиться. Нікому робить, так що організуйте. Давайте. Я можу з вами помінятися хоч і щас. Ідіть, ставайте на моє місто і робіть. А я піду додому собиратися. Йдете? Ну так ото й нічого гавкать.